Всім привіт, любі друзі! Раді вітати на нашому каналі. Ми вибрались з чоловіком. Де він там іде?
Здрасте всім.
Їдемо. Куди ми в першу чергу поїдемо?
Їдемо на одну площадку, треба подивитися мені машину одну. А потім їдемо з вами в магазин м'яса, називається Steakhouse Дніпро, Воскресенська 9.
Може, не будемо туди їхати?
Подивимося.
Я його кажу, треба поїхати прицінитися на пилососи, тому що я сьогодні убирала в квартирі. І він уже вообще. Ой, я сьогодні, короче, убирала в квартирі, і пилосос уже не тяне. Надо прицінитися, подивитися. Звісно, я думала, ми оттягнемо ще цю покупку трошки. А вікно зачем ми відкриваємо? Щоб надуло опять соплі були і в тебе, і в мене.
Та ні, я по привичці як назад здавати все время.
Все, поїхали. У нас вже дерева всі почти без листя.
Вже дивись, така як уже як зима, повна.
Ну, зараз сніг випаде, буде вже зима повна. Так, відключають у нас світло, звісно, по 17 годин на день в общей сложности. Як хорошо, що ми вовремя купили цю станцію. Це Artеm, звісно, молодець. Що говорив, я сопротивлялась. Ну, Artеm молодець. Та ти що? Вообще. Я дуже довольна. Лучше б, конечно, мене не пользувалася, ніхто не пользувався. Лучше б вона нам надо була для виїздів кудись на природу, да? <laughs> Ця станція.
Ну да. Кажу, ну да.
Мені показалось, що ти мене перекривляєш. Отак ділав. Ділав так, да? Я чувствую, що щось ти мені не договарюєш.
Чи ти роби?
А що це ми їдемо на площадку, яку ти хочеш машину подивитися?
Ну, зараз приїдемо, якщо вона стоїть, якщо не продали її. Подивлюся на неї, скільки вона стоїть.
Дай догадаюся.
Що?
Ford Edge?
Вау, ти прям это. Ти прям мольфарка, блядь.
Фарка, чому мольфарка? Мені ще надо курточка коротка.
Да.
Бо хожу в одній жилетці. Ні, ну і пальто хожу іноді.
А скільки в тебе пальтів? Два?
Два. І в тебе два. У мене одне коротке, парадно-виходне, а одне довге. Просто робоче. <laughs> Просто робоче.
Робочий одяг.
Ну да.
У нас переход делають.
Да, тільки щось вони його поставили і все.
Получається, переход це буде прямо в ТЦ.
Торговий центр прям буде переход.
Да.
А що ти вирішив аж там об'їхати?
А його по-другому не об'їдеш, Sveta.
Да?
Треба розвертатися, хер знаєш.
Сьогодні у нас, звісно, графіки трошки лучші. Подивимося. Вони міняються зараз кожні, наверное, 2 часа. Не сплануєш ні день, нічого. Кажеш?
Не знести це здання. Йому 350 років, на місці цього поставили, побери руку, пожалуйста. На цьому построїли б якісь би дома построїли, я не знаю.
Щось би построїли. Людям би.
Стоїть просто нікудишнє, заброшене, велике, займаюче огромну територію здання. І воно просто стоїть заброшене.
Ну, значить, на городському бюджеті не можуть його убрати.
Там, мені кажеться, просто не можуть торгуватися за кебабок за нього дати.
Ну, може бути. Так, друзі, поїхали дивитися машинки. Розкажи, де воно знаходиться, що це за площадка у нас?
Ну, возле це правда знаходиться. За оцим новим зданием.
За цим новим новостроєм, да?
Да, за цим новим строєм, я не знаю, як цей новострой називається.
Я в четвер тут работала, можна було заїхати подивитися. Ага, все, дверний був. Продажа, викуп авто. Ось туди можна стати.
Та я ж таки зробив. Я хочу знайти свою машинку, де вона в нас є. Як же вона називає? Ford Edge тут був, по-моєму, стояв. Чи її купили вже? Не пойму.
Hyundai.
Hyundai. Подивитися. По-моєму, тут був чорненький десь, якщо не ошибаюсь. Ох. Що-що?
Ні, це не вона. Немає, продали Ford Edge.
Тут взагалі цін навіть немає.
Ні, ціни ось є якісь.
Де? То під завдатком написано.
Да?
Ну да, написано ціни нічого.
Ні, це 23 900, чого, є ціни?
Де? Одна ціна.
Ну да, не пойму, а де ціни, господи. Я просто на площадці тут бачив Ford Edge, а його зараз немає. На это. Ну, якось отак.
Що це за них?
А? Ford Fusion. Ну, я дивився Ford Fusion. Если брать лучше, то за таку ценовую политику, то лучше брать, конечно, Passat.
Ну да.
На это. Так, цін нема, нічого нема, надо спрашивать, короче.
Не інтересно.
Да? Да. Я хочу сказати про те, що з таким отношением до цього, що даже ніхто даже не вийшов тобі підсказати по поводу цього, да?
Ну, вони ж бачать, що ти просто прийшов подивитися. Вони тут уже так на.
Ну, так а це ж, слухай, так а це, да, я прийшов подивитися, а вдруг я зараз прийшов подивитися на цей Ford Edge, да, і загорівся б його купити. А мені ніхто не підказує, ніхто не виходить, ніхто нічого не робить.
Ні, ну я перший раз бачу, щоб так цін не було на машинах.
Ну, на это.
А чого немає?
Я не знаю, чого не.
Комусь скажуть 14, комусь 18.
Ні, я не знаю, яка тут. Я не думаю, ну. Я не думаю, просто знаєш, я прийшов, був на стількох площадках, поняла? От, ну, то люди якось підходять, інтересуються, що ви хочете, де хочете. Ну, знаєте, продавці на своїх місцях, а тут зайшов я якось. Навіть не хочеться дивитися. Знаєте, як ото буває таке, що коли приходиш в магазин, там даже в будь-який розничний магазин, і до тебе продавець стоїть такий, знаєш, то лиш би отработать смену, то це так морду криво, либо ще щось, і таких людей вже навіть скупитися не хоче, навіть ні буханку хліба, нічого. Тут навіть на цій площадці навіть не вийшло нічого, нічого не підказали, що хочете, чим інтересуєтесь, яке предпочтення, який бюджет і все остальне. Ну, коротше.
Ну так, да, ти прав, у мене теж, яке б не було настроєння, яке б не було там. Ну, буває, да, що в людини немає настроєння.
Да.
Буває. Но я завжди виходжу з машини, заходжу в точку, і я завжди посміхаюся. Яке б в мене не було настроєння, тому що я розумію, що якщо я зайду з кислою міною, то мене ніхто нічого не закаже.
100%.
Поэтому тут надо, ну, как бы. Ладно.
Ладно, поїхали в центр. Люблю, целуем, погнали дальше з нами.
А чё ты этот, не хочешь? А сирена есть?
А що ти хочеш?
Може зайти по чому курточки подивитися?
Які курточки?
Зимні.
Ми можемо це завтра подивитися? Можемо?
Завтра?
Да. Я думаю, завтра не буде мінус 15 ще.
Ні, не буде, бо я в одній жилетці хожу.
Завтра заїдемо, подивимося, а зараз поїдемо. Це ти зараз що, упрек делаешь чи що?
Нет, намек.
Намек? Так, ладно, держи. Поїдемо зараз ще на один і в центрі, на Мост-Сіті. І якраз зайдемо там, подивимося.
В центрі що на мості подивимось?
Там є ще одна площадка возле входа, там, де
Де?
почти під мостом. Там.
Ну ладно, поїхали.
Ні, поїхали. Так, друзі, ми приїхали ще на одну стоянку продажу автомобілів, і якраз вона знаходиться напроти Мост-Сіті. Ми якраз після цього сходимо з вами, подивимося, по чому зараз пилісос в Комфі. Вот. Ну, я думаю, що ми не будемо купляти. Дотерпимо ще до зарплати, короче.
Так.
О. Так що поїхали, погнали з нами, подивимося на автомобілі, які хочеться приобрести, але, на жаль, його тут немає, ну, щось подивимося. Да?
Ага.
Volkswagen, ну дивіться, вже мені в глаза бросається. Автомат, 7200, зай. А?
Це?
Угу. 1,6 бензин. А тобі більше не треба. Ще й 158 тисяч кілометрів пробігу.
Це якийсь прям маленький, да?
В смысле він маленький, Свет? Ти себе бачила? О.
16 900.
Ось от Джета, подивись яка. За. Красиво, да? Безключовий доступ, все як положено.
14 900, 100 тисяч.
Хто хоче таку джету,
Ну, не для наших дорог.
ну цвет, конечно, обалденный, да? Переливається так.
Я ж кажу, не для наших дорог.
Ну да.
Перша яма. У нас вже була низькопрофільна резина, хватить.
Да?
Скільки раз ми диски робили, рівняли.
Ну да. Що ще тут? О, Kia Optima, дивись.
А?
Kia Optima. 10 тисяч, автомат, 164, 2,4 бензин.
Це така як у кума чи ні? Ні?
Який рік? Ні, у кума 17. Ну він і купив її за 13.
Так. А от, да.
Ого.
Вон Врангель.
Джип.
Кому надо в джип Врангель? 30 тисяч.
Мені.
Тобі?
Да.
А.
О, а такий ось,
Додж Нітро.
5 тисяч.
Ескейпік. Ну, Ескейп. Ну, я не знаю.
Не знаю, він маленький якийсь.
Ескейп дуже малий. Дуже маленький. 12,5. Тут, мабуть, щось на бочині робилося, мабуть.
26 500.
Воно ще один міні-купер, зараз туди подивимося. 18-й, 2.0 Тігуанчик.
2007.
7300. Ніхера себе.
Ну, це мені Купер побольше, ніж той.
Що-що?
Це побільше.
Та він і стоїть побольше теж.
Скільки?
Автомат 10 900.
Ну то прям якийсь міні-міні Купер.
Ну це якийсь на колесах більше, чи що? Я не пойму.
Так я ж кажу, той вообще малюсенький.
Це не. То, наверное, двухместный? Чи що? Я не пойму.
А, то, наверное, двухместный.
Автомат. Ну.
М? Не, просто если 10 тисяч, то можна вже другу модель якусь рассматривать, не міні-купер.
Ну да.
10 тисяч. 17.
Це що? Q5. Угу.
Красивенько внутри.
Та вони в них болячка, це пневмоподвеска їхня чокнута. Так. Що там? Оп, ніхера себе ціни. Мазда 2007 року 7300. Ніхера собі ціни в них.
Дорогі, да?
Та пипець. Ось о твоя машина, Свет, ёлки, я знайшов машину. 5800.
Це механіка.
А, механіка, да?
Я буду тупить.
Да?
Да.
Емгранд китаєць. Емгранд китаєць. 21 рік, автомат, 40 тисяч пробігів, 14 800.
Ой.
Sveta, ти що, матюкаєшся?
Я думала 2900, а там 12 900.
Каділак, Девіль, в 95 рік. Слушай, так це раритет, ніфіга собі. Подивися на нього. Да. Так.
Ну, тут маленький, да?
Ну, маленький, да, цей. Воно Мазду зараз пішли, подивимося. Так, гібрид, газ, бензин, Chevrolet Volt, 9900.
Красивенько.
Ну да. Аудюшка мені оця нравится.
Така симпатична внутри.
А?
Внутри симпатично.
Nissan Juke. 1.6 автомат, 11800. Ти б теж такий би пішов би, да, жучок? Чи тобі не нравится?
Та нічого в смысле не нравится. Мені не нравится. Дорого. Ford Mondeo.
21 тисяча.
80 тисяч.
Це той же Fusion, тільки європеєць, поняла?
А.
На європейський ринок робили эти, Mondeo, а на американський делали Fusion. 20 на 200. Хорошенько. Да?
Ну, це така дівчача машина. Я тут тебе не представляю.
І резина така, ну, хороша. Ну, видно, що, наверное, не бита.
Да, це двохмісний.
А?
Двохмісний чи ззаді?
Ні, не двохмісний, це як купешка.
Двохдверний.
Двохдверний, да. Ну, бачиш, він ось потрісканий вже, бачиш, дивись. Краска вже потріскана. І за чого така ціна?
Ну да. Він матовий, да? Такий.
Ну, <clears throat> да, він то ли матовий, то ли я не пойму, що це з ним. Ну, реально, этот.
Угу.
Ну, то
Ну, тобі пішов, да?
вот, да, тільки ота, наверное.
О, той мені купив.
Да.
Ну, так.
Ладно, пошли.
Ладно.
Нема тут нічого інтересного. Я считаю, що, ну, там на каравані величайший вибір, больше всего, да, вибора.
Угу. Угу. І ціни якось більш приємними, да? Вроде.
Хоча я, ну, перший раз там був. Ну да, там дуже багато великий вибір. На Автофемілі. Автофемілі теж великий вибір, але я не, ну, на авторинки.
А де вони знаходяться? На Героїв Сталінграда?
На Героїв Сталінграда, на авторинок.
На Богдана Хмельницького.
Да. І вони там знаходяться. Ну, я, не, я там був кожен раз і кожен раз. Ну, таке, що мені нравится, мені нічого там не нравится. Да. Ну, понятно, є такі там машини стоять, що вони тобі не по карману, понимаешь? Понятно, що я це і не розглядав. А от ті, що я можу якось напрягтися і собі її купити, такого немає. Угу. А те, що можу собі дозволити, хлам стоїть.
Ну, може нам хтось підскаже, яку машину можна розглянути.
Ми хочемо купити собі кросовера, хочемо купити.
Ну, естественно, не за всі гроші.
Да. Може, хтось з вас займається американськими автомобілями, який може підсказати всі підводні камні покупки американських автомобілів на аукціоні і все остальне.
Welcome в Директ в Інстаграм, будь ласка, пишіть, попереписуємося, підскажете нам.
Да.
А нашу ми, наверное, либо оставимо мені, либо будемо продавати.
Ну да, ну дивіться, наша машина починає вже гнить потихеньку. <clears throat> А робити її шкурки вичинки не стоїть, наче вона вже пішла вже по цьому. В прошлому році не було. Вона тільки в цьому році, це за рік уже, вона вже почала пупиришками братися за тут знизу. Шкурки вичинки робити не стоїть, ну немає її. Ну, то есть, потому що, щоб, да.
Ну, це ми брали, вже й було таке, це в Олега вже було таке.
Потому що, щоб її зробити, це виходить, хто шарить, 100 доларів, 130-150 доларів зараз стоїть точка, щоб покрасити, все зробити, зачистити і все це зробити.
Поэтому спасибо, що були з нами, що пробіглися по ринку автомобільному.
Да, так що підписуйтесь на канал,
Пишіть. Так, любі друзі, спасибо, що були з нами. Ставте лайки, пишіть коментарі. Залайкайте, пожалуйста, нас. <laughs>
залайкайте нас, залайкайте, напишіть коментарі, будемо раді відповідати на все. Все, всім гарного дня.
Все, любимо, цілуємо. До наступних відео. Пока.
Пока-пока.